До каплички. От. Сюди в Чехії. Там хрест. Сюди в Чехії по полях стоять отакі каплички. Колись люди, коли робили в полю, о, і що вони, приходила їм година помолитися. І в кожному полі, тут, ще десь далі, вони мали отакі каплички і йшли молитися. Помолилися і йшли далі в поле робити. Зараз я зайду сюди ближче. Так, капличка закрита. О, капличка закрита. Хрест. Ні, рік нема написано. Воно всередині також щось одне зніму. О, коротше, образи, отам видно. Богородиця, Ісус Христос. А так може прикрию. Зліва Ісус Христос, справа Богородиця. О, людина прийшла, клякнула там на коліна, помолилася і йшла далі в поле робити. Рік не написаний. Рік немає ніде написаний, коли поставили. Ну, одним словом, що Чехія колись дуже була сильно віруюча. Християнство тут процвітало. Тепер вже такого немає. О, в середньому капличка 1,5 метра на 1,5 метра. Десь так. Тут одна стоїть капличка. Потім, якщо тако через поле, звідси не видно, а як я їхав там автобусом, там стоїть друга капличка. І так всюди у них по полях такі стоять каплички, де є можливість, колись була можливість людям зайти і помолитися. Ну, якось так.